В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Від сьогодні, з 3 жовтня, Нацбанк переходить до режиму керованої гнучкості обмінного курсу гривні. За цього режиму офіційний курс визначатиметься на основі курсу за операціями на міжбанківському ринку, а не встановлюватиметься Центробанком директивно. Подробиці розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст і директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Доброго дня вам.
Поясніть, будь ласка, що означає керований гнучкий курс гривні?
Керований курс, по-перше, це означає, що в жодному разі гривню ще не відпущено у вільне плавання. Але це означає, що поступово міжбанківський валютний ринок повертається до функціонування за ринковими правилами, але під жорстким контролем регулятора Національного банку, який буде стабілізовувати курс і дозволяти рухатися як в одну, так і в другу сторону, виключно у рамках визначених регулятором обмежень. Оскільки сам міжбанківський ринок на сьогодні через наслідки війни стабілізувати себе не може, а натомість Національний банк абсолютно зрозуміло і справедливо вирішив відмовитися від практики фіксації офіційного курсу гривні, яка була запроваджена у перші дні війни, і тоді вона допомогла тримати гривню і зупинити її знецінення і зміцнити, повернути її назад в курс, як підвищувався, так і знижувався. І тепер просто готівковий ринок у нас функціонує, в принципі, за ринковими механізмами, тепер з певними обмеженнями, з певним під жорстким контролем ринок буде працювати і міжбанківський. Це є нормальна практика, і це, до речі, свідчить про те, що ситуація в економіці, навіть попри війну, стабілізувалася.
Які фактори вплинули саме на перехід до керованого курсу гривні? Які основні моменти були, щоб запровадити такий стан речей?
Ну, в першу чергу, це, напевно, зниження інфляції. Якщо минулого року інфляційні темпи були просто шалені, там на перші місяці війни інфляція складала до 30%, середньорічна склала 26,6%. Зараз інфляція знизилася до 8,6%. Це практично майже інфляція мирного часу. І в таких умовах, звичайно, тримати курс зафіксованим, ну це, скажімо так, не дуже справедливо щодо ринку. І тепер офіційний курс і міжбанківський курс більш точно відображатиме ситуацію на ринку. Тобто в нас в економіці найголовніше досягнута певна стабільність. Так, вона хитка, тому що ми маємо війну, ми маємо виклики, з якими ніколи в своєму житті не стикалися, але це свідчення того, що в принципі ситуація в економіці відносно стабільна настільки, наскільки це може бути в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації.
А як вдалося знизити інфляцію? Як це домоглися? От знаєте, я як кінцевий так споживач гривні хочу думати, що це і завдяки українцям, так, які залишаються, працюють, не ховають зарплати, наприклад, так, то яким чином... Угу. Так.
Абсолютно так, ви праві. Кожна система працює як єдине ціле, і тут варто відзначити і подякувати економічному тилу України, тобто компаніям, які залишилися тут працювати, які залишилися, дають роботу, сплачують податки. Ну і важливим фактором так само стала стабілізація банківської системи, тому що 24 лютого 2022 року ніхто не знав, як і куди буде рухатися ситуація. Жодного досвіду такого у 21 столітті та навіть і в 20-му не було. Тобто всі великі війни, вони знищували економіку, вони знищували банківську систему. Банківській системі завдяки в тому числі виправданій і швидкій і жорсткій регуляторній політиці Національного банку, в тому числі і встановленням фіксованих курсів, вдалося вистояти, вдалося повернути довіру, тому що завжди, коли при будь-яких потрясіннях люди йдуть і беруть готівку, так, ми це бачили так само в перші тижні Великої війни. Люди побігли в обмінні пункти, люди побігли, спустошували банкомати.
Потім, коли пройшов місяць, побачили, що банківська система встояла, до системи повернулася довіра, тому що людина може втратити майно внаслідок удару ворога. На сьогодні жоден куточок України не застрахований, на жаль, від прильоту російської ракети. А ось банківська система залишила свою роботу, залишилася працювати, і люди побачили, що що би ні сталося з їхнім майном, гроші в банківській системі залишаться, доступ до них залишиться, і вони понесли гроші назад в банки. Ми спостерігаємо приріст з там другої половини 2022 року вкладів як фізичних осіб, ну, і юридичні особи теж не працюють, теж воліють зайві кошти зараз тримати у банківській системі. Це призвело до того, що вже той фіксований курс, який врятував країну в перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення, зараз не тільки вже не дуже потрібний, а й шкодить, тому що він не відображає реальної ситуації на ринку. Готівковий курс практично з другої половини 2022 року працює вже за ринковим принципом, коливається на балансі попиту і пропозиції, і тут проблем немає. Тому дякувати треба всім, і тим, хто працює, і банківській системі всій, яка змогла вистояти, змогла злагоджено працювати і, власне, досягла рівня цієї стабільності.
До речі, Нацбанк обіцяє, що за керованого гнучкого курсу гривні, долар та інша валюта будуть продовжувати і зростати, і знижуватися, як і півтора роки, всі ці півтора роки повномасштабного вторгнення. То що зміниться чи не зміниться для українців і як формуватиметься курс долара?
По готівковому ринку практично нічого не зміниться, тому що ці правила як діяли, так і діють. Єдине, що тепер міжбанківський валютний ринок так само запрацює, приблизно подібно до готівкового. Більше того, Національний банк заявив, що буде застосовувати додаткові важелі для того, щоб курс міжбанківського валютного ринку і офіційний курс був максимально синхронізований з готівковим ринком. Відповідно, по ідеї, нічого змінитися б не мало. Курс буде коливатися як в одну, так і в другу сторону, але у Національного банку є сили і ресурси для того, щоб обмежувати ці коливання, оскільки, нагадаю, що зараз, дивно, але факт, в період повномасштабної агресії золотовалютні резерви України є найбільшими за всю історію існування держави Україна. Це понад 40 мільярдів доларів. Відповідно, саме ці ресурси Нацбанк буде скеровувати для згладжування коливань як на безготівковому ринку, так і на ринку готівковому. Так само Нацбанк продумує заходи щодо збільшення можливостей пропозиції готівкової валюти, щоб люди могли при потребі спокійно купувати валюту. І, до речі, теж одним з факторів хотів би нагадати, що Національний банк дозволив українцям знову купувати валюту онлайн. Десь вже майже місяць це діє, до 50 тисяч гривень на місяць ви можете витратити на купівлю валюти без походів в банк, а у ваших онлайн-банкінгах. Це теж ознака стабільності, тому що перше, що було заборонено в перший день війни, це купівля безготівкової валюти. Продавати тільки можна було. Зараз це вже рух в обидві сторони, і поступово ринкові механізми повертаються до роботи.
Почули думку спікера. З нами на зв'язку був Віктор Гальчинський. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.